Мене звуть Anna Колюча, я нутриціолог з холістичним підходом до здоров'я. Що це означає? Те, що я розглядаю організм як цілісний систему. І я вірю в те, що наше тіло не ламається, а воно просто відповідає тим умовам, в яких воно знаходиться. І сьогодні ми поговоримо з вами про таку тему, як молочниця. Чому виникає молочниця і як ми можемо на неї впливати для того, щоб жити комфортно. І перше, що я хочу сказати, те, що в нашому кишківнику живуть 2-3 кг бактерій. І чим більше різновид цих бактерій, до речі, і гельмінтів теж, тим більше вони виділяють імуноглобулінів, які захищають нас від зовнішніх факторів. Тобто це наші, в першу чергу, захисники. Другу функцію, яку виконують мікроорганізми, бактерії в кишківнику, це вони допомагають нам перетравлювати їжу. І, до речі, цікавий факт, що ту їжу, яку ми їмо, в першу чергу перетравлюють бактерії, а потім вже вона достається, скажімо так, нам. І якщо ми от розглянемо це з цієї сторони, то виходить, що коли, скажімо так, коли певної їжі якоїсь різновиду дуже багато, то на цьому субстракті росте активно бактерія. І якщо ми кажемо про молочницю, то що любить кандіда? Ну, по-перше, треба знати, що кандіда завжди приходить зі своїми друзями, це стафілококами, коками, і вони полюбляють все солоденьке, як, в принципі, до речі, і ми. І коли цього солоденького дуже багато в нашому харчуванні, то, звісно, ця бактерія, кандіда, коки, стафілококи, вони будуть розмножуватися. В першу чергу, тому що багато субстрату і їм треба це переварити. А по-друге, тому що їм багато їжі і, звісно, на цій їжі вони розмножуються. І виходить, що перша причина, через що виникає молочниця, перша причина, через що виникає активний патогенний рост бактерій, це їжа. Тобто, коли в нашому їжі, дивіться, що таке солодке? Це не тільки прям солоденькі десерти, це і макарони, каші, вуглеводи, овочі, які ростуть під землею, в них багато крохмалю, а це також, коли ми метаболізуємо, ми отримуємо з цього цукри. Це і фрукти, з яких ми отримуємо фруктозу, це хлібобулочні вироби, як я сказала, каші, макарони, десерти. Другий момент, через що може виникати активний патогенний ріст бактерій, це коли у нас не працює жовчний чи погано працює. Що це означає? Наприклад, це може бути перегиб жовчного, це може бути густа жовч, може бути застій жовчі. Третє, що впливає на активний рост патогенних бактерій, це низька кислотність шлунку. Тому що жовч і кислотність шлунку – це перші входні ворота в наш організм. І вони нас захищають від того, що активно попадають бактерії вовнутрь організму, а друге, вони коригують мікробіом нашого кишківника.
Тому у нас виходить три пункти. Перший – це коли у нас в харчуванні багато солодощів і комусь треба це розбирати, і на допомогу нам приходять коки, стафілококи і кандіда. Другий – це коли у нас не працює жовч в повному мірі, і вона просто не допомагає прибирати зайвий ріст патогенних бактерій. І третє – це знижена кислотність шлунку, через що бактерії, вони, знаєте, як відкриті ворота, заходь і роби те, що хочеш. І коли до мене звертаються клієнти з таким симптомом, як молочниця, в першу чергу ми починаємо коригувати їх жовчний, кислотність шлунку, ну, звісно, харчування. І що ще я дуже хочу наголосити. Коли ми починаємо з дівчатами працювати, на що я звертаю увагу? На те, що я раджу прибрати всі антибактеріальні засоби. І в першу чергу це засоби гігієни. Чому? Тому що бактерії теж хочуть жити, і у них є чудова функція, якщо є небезпека для них, то вони дуже швидко уходять в спори. І повірте, не один антибіотик, не один протибактеріальний засіб не може повпливати на ці спори. І вони тихенько собі там пересіджують небезпеку, а потім активні, вже пристосовані до цих засобів, вони становляться сильніші, і вони, ці декілька там бактерій, які вижили, вони вирощують ще більш активну, ще більш сильну, ще більш патогенну бактерію. І тоді у нас зустрічаються рецидиви, і коли вже ті засоби, які раніше нам допомагали, вони вже не допомагають. У мене звернулася дівчина, яка була у трьох гінекологів. Чому у трьох? Тому що у неї вже була така, знаєте, хронічна молочниця, яка не проходила довгий час. Довгий час – це більше ніж півроку. Вона прийшла до одного гінеколога, їй прекрасно прописали антибактеріальні засоби, потім до другого, до третього, і в ітогі не отримала результату, і молочниця тільки-тільки прогресувала. Що ми зробили? Ми почали пити більше води, застосували соняшниковий лецитин, підібрали правильно препарати для того, щоб підвищувати кислотність шлунку, прибрали обов'язково средства гігієни антибактеріальні і таким чином почали налагоджувати всі процеси, і молочниця почала просто уходити. Чому? Тому що у неї просто не було середовища, в якому вона могла би вижити. І також, дівчата, хочу вас підтримати, що є на сьогоднішній день, як я кажу, більш такі, знаєте, органічні методи, як можна на це повпливати. І не так, щоб просто приглушити молочницю на якийсь короткий період часу, а зробити це вдовгу, тобто працювати зі своїм організмом, збалансувати своє харчування, налагодити роботу жовчного, налагодити кислотність шлунку, для того, щоб у вас не тільки молочниця, а і будь-яких, ну, скажімо так, активного росту патогенних бактерій, в принципі, не було. Ваш кишківник працював як швейцарський годинник. І також, коли у нас є сухість У нашій красивій йоні є, наприклад, такі препарати, як пробіотики, які також допомагають, тобто вагінальні пробіотики, які також допомагають нам, скажімо так, ще знизу підійти до цього питання і локально наша задача не прибрати, тобто антибактеріальними засобами всі бактерії, а навпаки, цими пробіотиками заселити нормофлору, кислотну середу, в якій патогенні бактерії просто не мають можливості розмножуватися. Хочу підсумувати, що коли у нас в організмі всі процеси працюють злагоджено, то і у таких симптомів ви просто не будете отримувати. А якщо на сьогоднішній день вони є, то зверніть увагу, скільки ви п'єте водичку, бо це прям дуже необхідно, яке ваше харчування, можливо, там все-таки забагато солодкого. І вже, ну, скажімо так, комплексно підійти до цього питання. Дівчата, головне, щоб ви знали, що молочниця – це не приговор, і можна лагідно, без сильних таких, знаєте, активних препаратів з нею працювати. І наша задача не прибрати її повністю, наша задача просто не дати їй розмножуватись для того, щоб ми отримували побочні симптоми. Всім я бажаю бути здоровими, щасливими і отримувати від цього життя все найкраще.